Всім привіт! Сьогодні у нас обзор діода D двісті сорок п'ять А. Діод совєтського періоду, використовувався в різноманітній апаратурі, має металічну форму. Тут бачимо, маркіровка йде. Сам діод представляє цінність тим, що містить всередині золото. Якщо його вскрити, тут буде видима жовта позолота. Це є наше золото. Попадає воно по-різному від нуль цілих чотири десятих міліграма в кращому випадку до нуль цілих нуль нуль одного міліграма. Напишіть в коментарях, кому попадали такі діоди, буду дуже радий. По цьому діоду, що можна сказати, ну тут він нам попав з срібними кільцями, дуже радий. Дякую всім за увагу, всім пока.